Какой ужас!
Тиждень тому в Одесі на цьому місці на проспекті князя Володимира Великого, колишньому Добровольського, під час поривчастого вітру впало дерево і придавило перехожу. Подію зняли на відео місцеві мешканці, і кадри трагедії облетіли одеські ЗМІ та соцмережі. Постраждалу жінку доправили в лікарню, де медики кілька днів боролися за її життя, але врятувати так і не змогли.
Вона одразу була направлена до операційної, а потім в реанімаційне відділення. Це так звана політравма, численні, численні розриви внутрішніх органів, перелом, численні переломи кісток. Їй було зроблено три оперативних втручання, але нам не вдалося зберегти її життя. Це дійсно тяжка травма і несумісна з життям.
Того дня Галина Сухоребра, а саме так звали постраждалу жінку, вийшла купити букет. У родині відзначали річницю весілля сина Галини Олександрівни, розказує дочка Меліс.
Была. Мы на дачу ездили, все высадила, там цветы, все, повысаживала, все там.
Вона каже, мати у свої шістдесят чотири роки була дуже активна, доглядала дев'яносторічну бабусю та виховувала онуку.
Никто ни за чем не смотрит здесь.
Ніхто ні за чим не слідкує тут. Вони хочуть це все зам'яти, розумієте?
Они хотят это все замять, понимаете? Все. Они говорят, что мы не потерпевшие.
Вони кажуть, що ми не постраждалі.
Как это?
Ну як це?
Ну как мы можем быть не потерпевшие?
Як? Хто я?
Кто мы?
Дочка? Хто її син?
Кто я дочь? Кто ее сын?
Хто?
Кто?
Найцікавіше, що досі не зрозуміло, хто саме відповідає за тополю, яка впала на одеситку, та взагалі за цю ділянку, де багато інших дерев. Поруч знаходяться багатоквартирні будинки, причому в одному з них навіть розташована диспетчерська Ж К С «Північний». Тим часом в мерії лише прокоментували, що за ці дві доби в місті був сильний вітер та загалом впало одинадцять дерев. А ось у поліції вже розпочали провадження за статтею «Службова недбалість», що спричинила тяжкі наслідки. Ната Миколаєва, Надія Панкратова, Костянтин Лужневський, Перший міський.